Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого дві тисячі двадцять третього років, восьме травня дві тисячі двадцять третій рік. Кривбас у себе вдома у Кривому Розі команда Юрія Вернидуба приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. Ну, на тому, до речі, поєдинку головним тренером був Олександр Шовковський. один нуль кияни перемагають. Єдиний м'яч на сорок восьмій хвилині матчу забив Денис Попов. Ну, давайте, друзі, ми та про все та з вами будемо говорити по порядку. Кривбас, Юрій Вернидуб, якраз то головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка, Кліщук у воротах, Безкоровайний, Стецьков, пара центральних захисників, Зібанго, Понедільник по флангах. Татарков, Капич, центральні опорні півзахисники, Луньов, центральний атакувальний півзахисник, Хомченовський, Задирак по флангах та Мікітішин у нападі. Ось така стартова розстановка у криворізького Кривбаса. Київське «Динамо». Олександр Шовковський був головним тренером на цьому матчі. чотири два три один також стартова розстановка і у київської команди. Руслан Нещерет у воротах. Денис Попов, Сирота, пара центральних захисників, Владислав Дубінчак, Олександр Тимчик по флангах, Сергій Сидорчук, Андрієвський, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний у нас півзахисник, Кабаєв, Муїва по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ось така стартова розстановка київського «Динамо». Ну і тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, справді дуже хороша була гра, і справді обидві команди дуже активно і розпочали цей матч, і Кривбас дуже здорово цей матч команда з Кривого Рога розпочала. Ну і київське «Динамо» також дуже здорово команда виглядала. В цілому такий матч плюс-мінус був рівний, і Кривбас справді непогано розпочинає цей матч. Пригадується, непогана атака пройшла у Кривбаса, там вже на другій хвилині матчу там хороша пішла подача до штрафного майданчика, удар по воротах! І рятує київське «Динамо» Руслан Нещерет, Руслан Нещерет рятує київське «Динамо». І справді хороший момент був у нападника Кривбаса, якщо не помиляюся, то таки Мікітішин якраз то пробивав, але на місці Відповідно, на місці тут Руслан Нещерет. Дивовижний справді сейф, дивовижна реакція. Кривбас дуже цікаво команда виглядала. Пригадується ще непоганий удар на шістнадцятій хвилині матчу. Знову Руслан Нещерет рятує київське Динамо. Тобто, і справді, команда із Кривого Рога ну, дуже справді здорово команда виглядала. І кияни були справді доволі-доволі таки нелегко. І справді, у киян також, в принципі, непогані проходили атаки, але Кривбас справді е, поостріше був. У Динамо Київ пригадується дальній удар е, Сергія Сидорчука, коли Сергій Сидорчук наважиться на гарматний удар, удар! Сергій Сидорчук б'є повз ворота. В принципі, друзі, доволі таки непоганий удар наніс Сергій Сидорчук, але м'яч пролітає повз ворота. То і справді, друзі, Кривбас дуже здорово і справді команда виглядала. Перший тайм завершується, нічия нуль нуль. І, на мою думку, Кривбас е- поцікавіше був. У Кривбаса побільше було нагод. Там, до речі, супер шанс був на останніх хвилинах матчу. Ну, не на останніх хвилинах матчу, а на останніх хвилинах якраз то першого тайма. Три хвилини компенсовує суддя. Там був штрафний у Кривбаса. Гарматний йде удар з метрів там тридцяти, гарматний удар. М'яч влучає в стінку, коли відскакує на футболіста Кривбаса, небезпечний удар, Руслан Нещерет, поперечка, рятує Динамо Київ, добивання! І в кінці кінців кияни відбиваються. Просто якийсь неймовірний справді шанс там виникає у Кривбаса. Хоча здавалося, що вже заблокувало цей момент кияни. Ну ось так ось спроба номер два і на місці вже Руслан Нещерет. Руслан Нещерет. Справді дивовижне просто спасіння від, Рос... від Руслана. А Періс, Рамірес, Лонвейк, Царенко, Назарій Волошин ведуть у київського Динамо на тайм номер два. А, так, Приходько, Соса а, вийдуть відповідно на тайм номер два у Кривбаса. А, відповідно, якось так. Ось такі люди вийдуть на другий тайм. Ще, ще вийде, до речі, Дебелко також вийде у Кривбаса. Ну, всього-навсього три заміни будуть у криворізької команди. Друга сорок п'ята хвилинка, а ось другий тайм поцікавіше розпочинає київське Динамо. сорок восьма хвилина матчу, старт другої сорок п'ятої хвилинки, позиційно атакує Динамо Київ. Е, подача від Волошина, перевід з лівого флангу на правий фланг. Друзі, перепрошую, не Волошин, не Волошин, а якраз то Владислав Дубінчак. Владислав Дубінчак переводить м'яч на правий фланг. Тут дуже справді здорово м'яч приймає Андрієвський, виконує подачу до штрафного майданчика, Денис Попов, удар головою, гол! Гол! Денис Попов забиває гол на сорок восьмій хвилині матчу, забиває гол київське Динамо, геніальна подача Андрієвського, ну і реалізував, реалізував свою нагоду Денис Попов. Геніально пробиває Денис Попов, пробиває головою і рахунок у матчі він відкриває.
На сорок восьмій хвилині матчу. І після цього забитого м'яча, в принципі, кияни стали вже поцікавіше діяти. Пригадується непогана комбінація Муєві, Муєва, ось Владислав, Буй, Владислав, перепрошую, друзі, не Владислав Дубінчак, а Віталій Буяльський віддає передачу на Муєву, Муєва віддає передачу ще далі, скидка, далі удар! На місці, на місці, воротар Кривбас. Там Андрієвський, напевно, пробивав. Кияни поцікавіше, справді, стали, стали діяти. Справді, і Кривбасу, ну, нелегко було. І кияни були близькими до другого забитого м'яча. Ось другий тайм вже був за Динамо, якщо перший тайм так за Кривбасом, то ось тайм номер два. Тут, на мою думку, вже кияни заволоділи ініціативою. Хороші були нагоди у киян, щоб другий м'яч забивати. Супер шанс був Волошина, щоб забити. Але Волошин не реалізував свою нагоду на вісімдесят третій хвилині матчу. Чистий вихід один на один. Чистий вихід, але бере цей удар, відповідно, воротар Кривбаса в ближньому куті на місці воротар. Ну і в кінці кінців намагалися криворіжці відігратися, але у киян також непогані контратаки були. Тобто, справді, кияни дуже добре виглядали. Кривбас намагався відігратися, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І київський «Динамо» Олександра Шовковського з рахунком один нуль обігрує Кривбас. Важкий перший тайм був для «Динамо». Що, друзі, підвести такий підсумок, там, якщо, друзі, не помиляюся, по володінню м'ячем рівновага була п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, по ударах там також плюс-мінус рівновага. Там перший тайм за Кривбасом, у Кривбаса було побільше таких, знаєте, небезпечних моментів. Ось, ну, а другий тайм вже за «Динамо Київ», ось після забитого м'яча Дениса Попова. Кияни стали більше атакувати, більш на м'ячі стали діяти. Ну, не прям ще прям більш там Динамо володіло прям м'ячем. Динамо дуже здорово накривало Кривбас, ось коли там вони володіли м'ячем, дуже здорово накривали і переходили в свої атаки. Але в цілому, знаєте, друзі, якщо підвести такий глобальний підсумок даного матчу, напевно, все-таки нічия була більш таким рахунком і справедливішим. Але Динамо Київ перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу. Команда Олександра Шовковського показала дуже хороший футбол. Е, ось, в принципі, як і команда Кривбаса Юрія Вернидуба. Друзі, що думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливими завжди. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.